Так, дивимося далі. Це частина друга. Значить, ми дивимось прогноз взагалі по Україні та по містам і областям України з 28.12.2022 по 01.01.2023. В першому відео ви можете подивитися, які події будуть відбуватися взагалі по Україні на ці дні, а також 10 міст та областей. Так, зараз дивимось далі. Частина друга. І зараз у нас буде місто Рівне і Рівненська область. Місто Рівне і Рівненська область. Дивимось. Покажіть, будь ласка, події воєнного характеру. Події воєнного характеру. Обстріли, руйнування, постраждалі. З 28.12.2022 по 01.01.2023. Місто Рівне та Рівненська область. Місто Рівне та Рівненська область. Покажіть, будь ласка. Рівне та Рівненська область. Покажіть, будь ласка. Так, показують, що можуть бути вспишка у небі, можуть бути влучання і можуть бути постраждалі. Вибачайте, будь ласка. Є загроза людям із неба. Також стосовно вашого міста та області буде щось ще вирішуватися ось цими, знаєте, як наперед. Вони будуть іще щось планувати, можливо, як розподіляти ресурс, знаєте, як на подалі, як наперед задіяти свій ресурс, не зброї, а снарядів. Задіяти свій ресурс снарядів стосовно вашого міста та області, як на пізніше, як на потом. Так, повітряні тривоги, ховайтеся, будь ласка, в укриття, і кажуть про те, що є небезпека, можливі ракетні прильоти, але ось тут показують, що це може бути як за околицею міста. Отак от показують. Дякую за Рівне. ППО буде працювати, але не 100%.
Дякую за Рівне та область. Покажіть, будь ласка, Волинь. Покажіть, будь ласка, Волинь. Так, на ось ці дні, що я казала, 28.12.2022 по 01.01.2023. Волинь. Покажіть, будь ласка, події воєнного характеру. Події воєнного характеру. Що буде відбуватися в ці дні стосовно обстрілів? Стосовно обстрілів. Волинь. Волинь, покажіть, будь ласка, нам Волинь. Покажіть, будь ласка, нам Волинь. Так, Волинь. Стосовно вас відбувається щось таємниче, що буде пізніше. Це те, про що нам не можуть показати, для того, щоб воно не було озвучене навіть у таких відео, які робимо люди, такі, як я, роблять. Так і кажуть, поки що вам не потрібно знати, для того, щоб ви це поки що не розповіли, для того, щоб то, що спланували по захисту, було зроблено. Там будуть ЗСУ мати успіхи, вони будуть від своїх планів мати добрі плоди, але про це ми будемо дізнаватися, згодом будемо дізнаватися. Не все можна озвучити, розумієте? Не все можна озвучити. І це дуже добре. Так, показують, що в вашу сторону можуть летіти снаряди, будуть збивати, але зіб'ють не усе. ЗСУ будуть мати успіхи в своїх планах по захисту. Будуть мати успіхи в своїх планах по захисту. Будете розподіляти якісь ресурси, прийдеться розподіляти якісь ресурси. На ці дні треба будете розподіляти, як знаєте, як після того, що летить, да, оці снаряди, як ото після цього треба буде розподіляти якийсь ресурс. Показують, що є вспишка у небі, це може відбуватися як в самому місті, так і, ну, в смислі, да, там, де живуть люди і є средства передвижения, засоби пересування, так, це може відбуватися там, де якщо ліси, поля, да, луга, там, де колись працювала техніка, там, де колись працювали люди, коли була сезонна праця. Під час повітряних тривог обов'язково ховайтеся і вас захищають прям Вищі сили вас захищають. Тобто іноді, знаєте, як відбувається, вау, прям неочікувано щось таке відбувається. Могло статися так, а сталося отак. Да, там стосовно вас, там відбувається щось, от то, що я вам казала, що поки що ми не знаємо. Якісь добрі справи стосовно захисту, якісь планування, да, але от воно відбувається, розумієте, от ми дивимося навіть на оці дні, воно буде відбуватися, але, от знаєте, буває, затягують і на 2 тижні, і на 3 тижні, а потім бац, і виходить отака от там новина, що було там то-то зроблене, то-то зроблене, отаке от. Будемо дізнаватися трошечки згодом. І показують, що ви от стоїте як перед чимось новим, як перед новим життям, буде життя ваше змінюватися. Але дивіться, з неба може сходити небезпека. Як я казала, буде ресурс є, ППО є збивати, але не все можуть збити. Дякую за Волинь. Покажіть, будь ласка, Полтава та Полтавська область 28.12.2022 по 01.01.2023. Події воєнного характеру стосовно обстрілів, прильотів. Полтава, Полтавська область. Покажіть, будь ласка, на ці дні нам. Покажіть, будь ласка, Полтава, Полтавська область. Покажіть, будь ласка, нам на ці дні. Полтава, Полтавська область. Кажуть, що є загроза ракетного обстрілу, є загроза ракетних прильотів. Полтава, Полтавська область. Виходить отака карта, от уже у декого виходила. І стосовно вас виходить карта, яка каже, що щось відбувається по захисту, да, вашого міста, вашої області від ЗСУ, да, що вони там мають дуже класні, добрі успіхи стосовно своїх планів. Вони вже ці плани задіяли, вони вже мають успіхи і будуть у ці дні мати успіхи, але знаєте як, про них ми будемо от дізнаватися трошки пізніше. Це є такі успіхи, про які ми дізнаємося із средств масової інформації кожен день, а є такі успіхи, які сразу оголошувати не можна, і от їх якби затримують, да, а потім видають. Проходить 2 тижні, 3 тижні проходить, а потім видають. Да, це, бачите, це стосовно іменно успіхів от ЗСУ. Вони прям, знаєте, от щось будуть робити стосовно захисту міста і області, і будуть мати там, ну, от класні успіхи, про які будемо дізнаватися згодом.
Згодом будемо дізнаватися. Так що чекаємо, чекаємо. Головне, що все добре, а то, що ми поки що не знаємо, нічого страшного, дізнаємося пізніше. Головне, що це добре. Під час повітряних тривог перебувайте, будь ласка, в укриттях. Вони можуть бути або частими, або затяжними. Показують, що є вспишка у небі, там, де є люди, там, де є засоби пересування, але також це можуть бути або луга, поля, ліси, тобто там, де посезонна була робота, там, де була техніка пересування і там, де були, працювали люди. Там, де були, працювали люди. Показують, що є вогонь на землі, він якби за спиною міста, є вогонь по землі. І показують, що є загроза ракетного обстрілу, що може помічене, не все буде помічене, те, що буде летіти. І знов вийшла карта, яка каже про те, що я вам казала от про оті добрі успіхи, оті плоди від запланованого, довго спланованого стосовно захисту, стосовно вибиття ворога, від отодвігання його там, да, в общем, з нашої території, да, будуть наші ЗСУ будуть мати успіхи, будуть мати плоди від своїх справ, але поки що не треба вам про це знати конкретно, що іде. Ви будете про це дізнаватися трошечки пізніше. З неба буде ісходити небезпека, ресурс ППО є, але знову кажу вам, що буде то, що зіб'ють чи не зіб'ють, 50 на 50. Дякую за Полтаву. Покажіть, будь ласка, Чернівці. Покажіть, будь ласка, Чернівці. Чернівці, місто Чернівці та Чернівецька область. Так, на ці дні 28.12.2022 по 01.01.2023. Події воєнного характеру. Обстріли, прильоти, руйнування. Чернівці та Чернівецька область. Чернівці та Чернівецька область. Покажіть, будь ласка, нам Чернівці та Чернівецька область. Чернівці та Чернівецька область. Покажіть нам, будь ласка, Чернівці та Чернівецька область. Чернівці. Так, дивіться, є, летять ракети, летять безпілотники. По небу летять ракети, летять безпілотники. Націлені не одна штука на один об'єкт. Так, влада на місці.
Те, що стосується кордонів, там стоять ЗСУ і добре оберігають, добре охороняють. Є загроза ракетних прильотів, іменно прильотів. Наближаємося до миру, і також от виходить карта, яка каже про те, що щось у нас відбувається, ви знаєте, по багатьох містах, не по всіх, але по багатьох містах у нас відбувається щось дуже добре стосовно праці Збройних сил України, про яку ми будемо, от зараз нам про неї спеціально ніде не кажуть, ні в яких новинах, це так треба робити, але ми будемо дізнаватися пізніше. Це можуть бути тиждень, 2 тижні, а навіть і 3 тижні пройде, коли почнуть озвучувати те, що відбувається там. Дивіться, також можуть, ну я казала безпілотники, тут також показують безпілотники, показують, що ППО працює, але не 100% ППО, да. Снаряди летять. Які снаряди тут можуть бути різного, тут можуть бути із води, або із землі, або із повітря, розумієте? Або із повітря можуть бути. Тому я вже не кажу там, бо я в них не розбираюся. Тому, будь ласка, Чернівці, під час повітряних тривог будьте уважні. Дякую за Чернівці та область. Ми дивилися Чернівці та область Чернівецьку. Тепер, будь ласка, покажіть нам місто Кременчук. Місто Кременчук. З 28.12.2022 по 01.01.2023 події воєнного характеру. Обстріли, руйнування. Місто Кременчук. Покажіть, будь ласка, місто Кременчук. Покажіть, будь ласка, місто Кременчук. Місто Кременчук, прошу. Місто Кременчук, прошу. Місто Кременчук. Так, Кременчук, ви стоїте перед якимось новим життям, перед першою ступенькою нового життя, не такого, як було весь цей час. Вас оберігають прямо вищі сили. Так, ресурс, якого у вас там буде не вистачати, його буде менше, ніж 50% від запотрібного, його треба буде розподіляти. Багато хто буде сидіти при свічках. Багато хто буде сидіти при свічках. Показують, що може бути спишка у небі. Як вирішив, так вон так і станеться. Знаєте, от я би сказала так, стосовно вашого міста. Знаєте, стрільніть в голову, так, у противника є усі ресурси, Є зброя там чи снаряди, да? І у нього як нібито, знаєте, як стрільне, вистрілило в голову, хочу стрільнуть, воно стрільне, не вистрелить, не вистрелить. Так, ну, стан, звісно, на ці дні немає твердої почви під ногами. От такі ото змінне щось, щось таке змінне. Але щось для вас буде відбуватися, от якимось найкращим образом щось буде відбуватися для вас. Недаремно вас там прямо вищі сили оберігають. Влада на своєму місці управляє, але чомусь показують, що небо красне. Це от коли красне, красне небо. Красне небо показують. Я можу сказати, що можуть бути все ж таки прильоти. Можуть бути все ж таки прильоти. Я не беруся сказати в саме місто чи околиця міста, але можуть бути прильоти і небо красне. Так, дякую за Кременчук. Покажіть, будь ласка, місто Олександрія, Кіровоградська область. Місто Олександрія, Кіровоградська область. Місто Олександрія, Кіровоградська область. Олександрія. Олександрія, Кіровоградська область. Покажіть, будь ласка. Да, на ці ось дні. Місто Олександрія, Кіровоградська область. Події воєнного характеру. Обстріли, прильоти від цих. Так, прильоти снарядів, там, обстріли. Місто Олександрія, Кіровоградська область. Місто Олександрія. Як розподіляють скудний, знаєте, от скудний ресурс, який вони розподіляють стосовно вашого міста. Скудний ресурс, який вони розподіляють. Ну, це в снарядах скудний ресурс, який вони розподіляють стосовно вашого міста. Так, повітряні тривоги, будь ласка, будьте в укриттях, ховайтеся, будьте в укриттях, ховайтеся. Так, також щось буде відбуватися, про що ви будете, ми усі взагалі будемо дізнаватися трошки пізніше, але це щось добре. Але це щось добре. Прям добре, у нас виходять прям почти по всіх містах і областях такі карти, які показують, що ЗСУ має успіхи в своїх планах Але про ці успіхи поки що ніде не озвучується, що будемо дізнаватися дуже згодом. Дуже згодом. Летять ракети, ну, ракети, я вже не знаю, як казати, бо іноді придираються, що сказала ракети, а то були не ракети, а якісь інші снаряди, тому тут може летіти як з води, як з землі, так і то, що випускають із самольота. Я вже кажу, що летять снаряди в вашу сторону, можуть бути також безпілотники, працює ППО, але ППО працює не 100%. Да, але ППО працює не 100%. Може навіть там, де лінія є, показують, де там границя, черта, чи де воно там, можуть збити самолёт, який буде літати. Показують, що є вспышка у небі. Це може бути як де люди, засоби пересування, а також це може бути та місцина, де сезонно працюють люди і техніка, машини, автівки. І ось карта ще одна вийшла, то що я вам казала, що ми будемо дізнаватися пізніше, і ці карти виходять, показують на декілька міст і на декілька областей. Дякую за Олександрія. Покажіть, будь ласка, Херсон, звільнена частина. Херсон, звільнена частина. Які події воєнного характеру будуть відбуватися на звільненої території Херсону з 28.12.2022 по 01.01.2023? Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, Херсон, звільнена частина. Херсон, звільнена частина. Територія. Так, розподіляння ресурсу, який там є. Людям прийдеться сидіти при свічках. Так, є загроза именно прильотів, ракетних прильотів є загроза. З неба буде надходити небезпека. З неба буде надходити небезпека. Вспышки у небі, можуть бути безпілотники. І показують, що знов розподіляння тут після цього усього розподіляння знов нарешті ресурсу, якого менше ніж 50%, якого менше ніж 50% від запотрібного, прийдеться сидіти при свічках і показують, що може бути напад по землі, це ворог може там нападати по землі. Як він нападає? Да?
Тут воно може нападати по землі, а може запускати ці ракети. Показують, що на звільнену територію Херсона буде зі сторони ворога напад, але да, от бачите, як я і сказала, що от стріляють, летять ракети. Летять ракети, снаряди летять. Не все буде як збите чи перехвачене, не все. Але ті, хто зараз управляє, вже звільнена, скажу так прямо, на звільнену територію ворог більше не зайде. На звільнену територію ворог більше не зайде. Не зможе він там більше. Ні, вони будуть тільки виходить, виходить і виходить. Потужаться ще трошки, в агонії поб'ються і будуть тікати. Дякую за Херсон. Покажіть, будь ласка, Кропивницький. Покажіть, будь ласка, Кропивницький. Кропивницький. Покажіть, будь ласка, Кропивницький. Кропивницький та область. Да? Місто Кропивницький та область. Покажіть, будь ласка, Кропивницький та область. Так, на ось ці дні події воєнного характеру стосовно обстрілів, стосовно обстрілів. Прильотів. Покажіть, будь ласка, Кропивницький та область. Кропивницький. Кропивницький та область. Так, влада на місці, території, границі по землі добре охороняються. Є загроза ракетного обстрілу. В общем так, в небі є ракети, в небі є безпілотники, і це все, що воно буде направлене в одну точку. Їм потрібна якась одна точка. З неба буде надходити небезпека, ППО працює не 100%. Дуже буде сильно і трудно буде дуже захищати. Влада на своєму місці, по землі до вас ніхто не зайде, ви прямо там як за скалою, ну, і в прямому сенсі, і в переносному сенсі ніхто не зайде, а от із неба, да. Дякую за Кропивницький. Дякую.